Друзі, вітаю на нашому ютуб-каналі GENTLEMEN AUTO. Мене звати Вадим. Ми займаємося імпортом автомобілів з Норвегії, Німеччини, Нідерландів та інших європейських країн. В даному відео в рамках огляду автомобіля для нашого замовника завітали до дилера в Норвегії і хочу показати, які там є варіанти і скільки вони коштують, і чи вигідно їх експортувати, імпортувати в Україну. Запасайтеся смаколиками, чашечкою смачної кави і до перегляду даного відео. Ось такий гарний червоний колір. В салоні, в салоні маю на увазі, який прайс, які характеристики. Так, вісімдесят п'ять кіловат годин, повний привід, п'ятсот двадцять кілометрів запас ходу, п'ятсот тисяч крон. Легкосплавні диски дев'ятнадцятого радіусу, камери триста шістдесят присутні, бі ай ді. Так, щось схоже на Tesla Model три. Правда, мені цей автомобіль якось більш подобається. Панорамний дах присутній. Всередині отакий має вигляд. Дуже крута бокова підтримка, перфорація сидінь, підігрів сидінь, масаж сидіння теж, думаю, є. Максимальне кермо. Скільки тут? Три дисплеї? Ні, напевно, два. Один і другий. Це просто глянець. Чорна стеля. Ще один непоганий варіант електромобіля – це Peugeot дві тисячі вісім, електричка. Вони в ціні трішечки менше стали коштувати і стали доступнішими. Як на мене, Peugeot вийшли на досить високий рівень. І, до речі, це максимальна комплектація джі ті. Зараз в кінці покажу, скільки коштує. Так, автомобіль закритий. Тому покажемо зсередини, як він виглядає. Скошене кермо, бокова підтримка, поєднання шкіри і тканини. Так, чорна стеля присутня. На жаль, панорамного даху немає. По ціні даний автомобіль коштує сто дев'яносто дев'ять тисяч крон, двадцять перший рік. От такий варіант. Напишіть в коментарях, багато чи мало, щоб перевести в євро, ділимо на одинадцять. Так, Шкода Карок.
Який її цінник? Коштує вона чотириста п'ятдесят вісім тисяч крон. Пробіг у авто е, вісімдесят чотири тисячі кілометрів, двадцятий рік. Повний привід, дизельний автомобіль, поєднання дерева, шкіри, тканини, Д С Г, повний привід. Цікаво, електромобіль. Renault Zoe п'ятдесят. Так, е, так, пробіг авто сорок чотири тисячі шістсот кілометрів, двадцять перший рік, сто шістдесят дев'ять тисяч крон. Так, по ідеї вона повинна проїжджати близько п'ятсот кілометрів. Але я сумніваюся, що вона скільки проїжджає. Напишіть в коментарях, у кого є досвід водіння даним авто, також є, ну там, скажімо, від року, щоб можна було об'єктивно зробити оцінку. В цілому стан автомобіля без зауважень. Так, Tesla Model три. Такий от варіант. В білому кольорі. До ідеального стану, не знаю, полірували його, не полірували, але виглядає гарно. Так, панорамний дах присутній. Всередині кермо ціле, тут все чітко. Саме головне, скільки вона ж коштує. Ціна даної автівки триста тисяч крон, двадцять перший рік, сорок п'ять тисяч пробігу. ай ді чотири, джей ті ікс, так, чотириста шістдесят дев'ять тисяч крон, тридцять п'ять тисяч пробігу, двадцять третій рік. По кузову.
Are you guys FaceTiming?
Hello. What, what?
You FaceTiming?
No, no. What, what you mean?
Yeah, like you're calling your friend.
Uh, I have blog and make video.
Oh, oh, okay. <laughs> Sorry, my mistake.
Так, дана частина не пошкоджена, без зауважень. Thank you. Ви знаєте, комплектація все-таки вирішує. Коли автомобіль в максимальній комплектації, він якось зовсім себе по-іншому даже веде на дорозі. Ну, це суб'єктивне бачення, але відчуття від керування точно будуть приємніші. Так, скольчики є. Переходимо до Audi e-tron. Максимальна комплектація S-Line, шильдик. Тут шильдика нема, значить не максимальна комплектація. Обійдемо по кругу.
Видно, попрацювали добре над кузовом. Якщо вас буде цікавити будь-яких з даних автівок, ми зможемо його перевірити, відправити інформацію і вже погодити купівлю. Якщо зрівнювати, наприклад, з аукціонами там, з Німеччини, з Нідерландів, я думаю, дану автівку можна придбати навіть дешевше, так як там є повернення П Д В брутто-нетто. Так, в салоні підсвіточка є трон, зразу Black Edition комплектація. Тут все ідеально, гармонійне поєднання алькантари шкіри. Жовта стрічка, якісні шкіряні сидіння з боковою підтримкою, електричним регулюванням, чорна стеля, панорамний дах. Подивіться на ці ремні. Вони жовті. Дуже е, класно підмічені всі оці деталі, і вони якраз і надають важливості цьому автомобілю. Так, тут все круто і зрозуміло. Е, так, електронне регулювання клімат-контролем на задньому ряді. Зараз перейдемо в ту сторону, подивимося, там ще варіанти. Так. Або, або, або. О, оце цікава автівка Maxus. Я такої ще не бачив, що схоже на Range Rover. І, до речі, близько Maxus і далі Range Rover. Ану погляну. Ну, реально дуже схожі. Я так розумію, це електромобіль або гібрид. От марка авто, так як я ще її не бачив такої навіть. Так, ану дивимося. Хто з кого що стирив? Китайці, напевно, стирили Range Rover. Ну, дуже схожі. Так, саме цікаве, ціна даної автівки. Ціна даної автівки двадцять третього року всього-навсього тільки дев'ять тисяч проїханих. Ні, не дев'ять тисяч. Зараз, зараз, зараз. Так, дев'ять тисяч сімдесят кіловат годин. Це електричка, триста тридцять дев'ять тисяч крон. Розділити на одинадцять, щоб отримати ціну в євро. Ну, це приблизно так, як курс змінюється. Панорамний дах є. Так, Range Rover. Тут класика англійська. Так, відкритий Audi e-tron, який стоїть на зарядці.
Так, до речі, виглядає порт. І тут підглянемо в порядок. Комбінація шкіри алькантари. Слідуючі, так. Слідуючі автівки будуть трішки дешевшого сегменту. В більшості це електромобілі. Погнали дивитися, що вони коштують, як вони виглядають. Так, Nissan Leaf. Зразу скажу, який рік, кіловатність. Це в нас шістдесят два кіловат години, двадцять перший рік, п'ятдесят шість тисяч пробігу. Неймовірно гарний колір. Вам подобається? Мені подобається. Звичайно, у автівки є другий комплект коліс. Камери триста шістдесят присутні. Екошкіра тканина. До речі, тут є підігрів передніх сидінь, підігрів задніх сидінь, підігрів керма, адаптивний круїз-контроль. Точніше, тут автопілот такий, якби помічник. Камери триста шістдесят теж присутні. І саме головне, скільки коштує дана автівка? двісті сімнадцять тисяч крон. Так, всередині автівка. Це вже у нас друге покоління. Відрізняється воно цим тримачем. В першому поколінні там, виходить, екранчик, а тут у нас тримач. Не розумію, що зробили маркетологи, що вони від цього виграли. Ну, можливо, просто зручність. Long Range, Model Y, Mustang електричний. По кузову автомобіля, так, бачу тут таку легеньку царапинку, точніше протертість. Так, тут теж сколчики є. Шайбою посередині вісімдесят чотири тисячі пробігу, панорамний дах присутній. Мені подобається дана автівка, подивіться, як все зручненько. Код ввів і відкрив автомобіль. Цінник на дане авто – це комплектація Long Range, триста вісімдесят вісім тисяч крон, двадцять перший рік, вісімдесят чотири тисячі пробігу. Гарно виглядає. Друзі, будемо завершувати дане відео. Показали автівки, які є в Норвегії, які цінники. Це у нас дилер. Так, ціни можуть трішки бути дорожчі, ніж у власника, якщо купувати напряму. І багато позицій, які новіші, наприклад, купувати з Нідерландів або з Німеччини, буде дешевше. Ви можете бачити це в нашому Telegram-каналі, який буде під відео. Також там буде TikTok, Instagram, де в реальному часі можете відслідковувати нашу роботу. Сподобалось дане відео, ставимо вподобайку, не сподобалося, пишемо, чому не сподобалося. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою. Слава Україні!